Рок-фестиваль у самому центрі Івано-Франківська проведуть цими вихідними. Бастіон Рокфест збере кращі гурти України та Росії. Їх шестеро, і вони мріють про велику сцену. Це івано-франківський гурт «Маут». Разом збираються тричі на тиждень. Нині у них особлива місія – стати відомими. Вони також учасники Бастіон Рокфест.
Нам взагалі випала така досить нелегка задача. Ми потрапили в розігрів, ми будемо другими грати. Ось, ну і насправді важко публіку розворушити, коли ще вона там не на підриві, не увійшла в цей кураж весь. Ось, но ми будемо готувати глядача. Ось, і в нас така програма, в принципі, і підготовлена для того, щоб всіх розворушити.
Нині 1000 квадратних метрів площі фортечного бастіону пуста. Уже цими вихідними тут гулятиме кілька сотень люду. Окрім епатажних виконавців, сцену добряче укомплектують, обіцяють організатори. Це понад півсотні динамічних прожекторів, феєрверки і тонни звуку. Очікують, що фестиваль стане наймасштабнішою за останніх 10 років рок-подією в Івано-Франківську.
Ну, є різні фестивалі, фестивалі різних напрямків. І якщо брати саме цей напрямок, тобто фестиваль рок-музики, достатньо сучасний фестиваль рок-музики, то я б не сказав, що вони часто трапляються в нашому місті. Все, що є на даний момент, це носить такий, знаєте, андерграундний трошки рівень. Це завжди якісь підвали, завжди якісь незрозумілі приміщення. Ми хотіли показати, що є можливість робити щось на високому рівні.
Усі гурти, що запалюватимуть бастіон, альтернативного спрямування. Зі сцени лунатиме вибухова суміш гранжу, хард-панк та інді-року. Ця четвірка музикантів із Сімферополя. На Прикарпатті Jacket for Freddy вперше. Івано-франківська сцена для них також крок уперед.
Ну, это нормальная практика для Европы. Люди, которые делают такую музыку, в целом это половина из поп-сцены западной. Но в данном случае у нас в Украине это достаточно сложно. И, ну, это очень сложно, на самом деле, потому что люди привыкли понимать под музыкой, поп-музыкой что-то более эстрадное, что-то более поп в хорошем смысле этого слова. А мы играем немножко, несколько, ну, другую музыку, поэтому не пользуемся популярностью, наверное, должным образом.
Да, но тем не менее, эта музыка в последнее время набирает обороты.
Да.
У нас така більше, в принципі, творчість, яку треба трохи вслуховуватись, там, ну, знаєте, приділяти увагу їй, одним словом. Ось. І тобто, ну, майбутнє, яке я бачу для нашої команди, я навіть, якщо чесно, ну, не можу сказати, що ми, звичайно, очікуємо якихось там великих звершень. Ну, ми працюємо зараз, особливо в нас такий підйом в роботі.
Більшість учасників Бастіон Рокфест, окрім хедлайнерів, в андеграунді. Вони молоді, альтернативні та амбітні. Та обіцяють, Івано-Франківськ їх запам'ятає надовго. Ірина Тимчишин, Андрій Шкварла. Новини на вежі.